На 26-й сесії. Зачитав депутат рішення антикорупційного моніторингу, де незадовільні результати мають підприємства, які виконують основні роботи у Нетішині. І поцікавився, чому саме фірми цих приватних підприємців обирає міська рада як виконавців робіт. Мер зазначив, що виграють вони тендери згідно з системою «Прозоро».
Якщо відповідно зайти на їхній сайт антикорупційного моніторингу, ця компанія «Знак ЮА» має висновок, має певну кількість незадовільних ознак, тобто 30% індекс ФОКС. Індекс ФОКС, це я розшифровую, це формалізація ознак корупційної складової, 30%. У мене відповідь по підрядниках міста Нетішин. Перший ПП «Техномаркет» 45%, це почти половина має незадовільний результат. Другий ТОВ «Атомонтаж Сервіс» 55% має незадовільний результат. І третій, саме цікавий, ФОП Панчук Василь Васильович 80%.
Щодо того, що я когось визначаю чи не визначаю, вибачте.